дев'ятнадцяте лютого дві тисячі тринадцятого року. Лос-Анджелес. Технік готелю Сантьяго Лопес піднімається на дах, щоб перевірити резервуари з водою. Гості скаржаться на тиск, на дивний смак, на чорний колір води з кранів. Він відкриває люк одного з чотирьох величезних баків, заглядає всередину і бачить тіло, що плаває у воді обличчям вниз. Це двадцятиоднорічна канадська студентка Еліза Лем. Вона зникла безвісти майже три тижні тому. А тепер мешканці готелю розуміють жахливу правду. Останні кілька днів вони пили, милися і готували їжу на воді, в якій розкладалося людське тіло. А також відео, яке департамент поліції Лос-Анджелеса оприлюднив. Запис камери відеоспостереження, на яких видно, як вона дивно поводилася в ліфті готелю в день, коли її востаннє бачили живою. Відео, що стало вірусним. Відео, яке досі не має логічного пояснення. Сьогодні ми розповімо вам історію Елізи, справу, яка стала одним з найзагадковіших нерозкритих містеріумів інтернет-епохи. Вітаю вас на каналі! І сьогодні ми занурюємося в одну з найдискутованіших справ останнього десятиліття. Лос-Анджелес, початок дві тисячі тринадцятого року. Епоха, коли соціальні мережі вже повністю змінили наше життя, коли кожна загадка миттєво ставала предметом глобального обговорення. І саме в цей час сталася подія, яка об'єднала мільйони інтернет-детективів по всьому світу. Центр нашої історії – готель «Cecil» в даунтаун Лос-Анджелесу. Якщо ви знайомі з темними сторінками історії цього міста, ви, напевно, чули про цей готель. Побудований у двадцятих роках, він був свідком безлічі трагедій, самогубств, вбивств, таємничих смертей. У різні часи тут зупинялися серійні вбивці Річард Рамірес та Джек Унтервегер. Місцеві називали його «будинком смерті». Але навіть на тлі цієї похмурої історії те, що сталося з Елізою Лем, виділяється своєю незрозумілістю. Давайте познайомимося з Елізою. Еліза Лем народилася в сім'ї іммігрантів з Гонконгу, які переїхали до Канади в пошуках кращого життя. Її китайське ім'я – Лам Го Ї. Вона виросла у Ванкувері, Британська Колумбія, у любовній родині, яка підтримувала її мрії про освіту. На початку дві тисячі тринадцятого року Елізі було двадцять один. Вона навчалася в університеті Британської Колумбії, престижному закладі, про який мріяли багато молодих людей. Але за зовнішнім успіхом ховалася боротьба, про яку мало хто здогадувався. Еліза була творчою душею. Вона вела блог, спочатку на Blogspot під назвою Etherfields, пізніше на Tumblr як Nouvelle Nouveau.
Там вона ділилася фотографіями моди, цитатами з улюблених книг, думками про життя. Її улюбленим письменником був Чак Паланюк, автор «Бійцівського клубу». Одна з його цитат стала епіграфом її блогу. «Тебе весь час переслідує думка, що ти марнуєш своє життя». Але за естетично оформленими постами ховалося щось темніше. Еліза страждала на біполярний розлад і важку депресію. У січні дві тисячі дванадцятого року, за рік до її смерті, вона написала відвертий пост про рецидив хвороби. Вона пропустила заняття, відчувала себе безцільною, втраченою, боялася, що не зможе закінчити університет, не потрапить до магістратури. Їй призначили кілька препаратів – велбутрін, ламотригін, кветіапін, декседрін та венлафаксин. Важкий коктейль ліків для молодої дівчини. За словами сім'ї, у Елізи ніколи не було суїцидальних думок чи спроб самогубства. Але були епізоди. Моменти, коли реальність ставала для неї надто важкою. Галюцинації, параноя, моменти, коли вона ховалася під ліжком від того, що бачила тільки вона. Принаймні раз її госпіталізували. Але Еліза боролася, вона не здавалася. І в січні дві тисячі тринадцятого року вона вирішила здійснити самостійну подорож західним узбережжям США, подорож, яка мала стати для неї символом незалежності і свободи. Еліза вирушила в дорогу одна. Вона їхала автобусами Амтрак та міжміськими автобусами, бюджетний, але романтичний спосіб побачити Америку. Перша зупинка – Сан-Дієго. Вона відвідала місцевий зоопарк, робила фотографії, ділилася враженнями в соціальних мережах. За всіма ознаками вона була щаслива. двадцять шостого січня Еліза прибула до Лос-Анджелеса, міста янголів, міста мрій. двадцять восьмого січня вона заселилася в готель «Cecil», який тоді вже ребрендувався як «Stay on Main», намагаючись відмитися від своєї темної репутації. Це був дешевий варіант, ідеально для студентської подорожі. Спочатку їй дали спільну кімнату на п'ятому поверсі. Але майже одразу почалося щось дивне. Сусідки Елізи по кімнаті почали скаржитися персоналу. Дівчина поводилася незвичайно. Вона залишала їм записки, короткі тривожні повідомлення «Їдьте додому, забирайтеся геть». Вона замикала двері в номер і вимагала пароля для входу, наче боялася когось невидимого. Менеджер готелю Емі Прайс прийняла рішення переселити Елізу в окрему кімнату. Можливо, дівчині просто потрібен був простір, можливо, вона переживала черговий епізод, ніхто не знав. Еліза продовжувала досліджувати Лос-Анджелес. За кілька днів до зникнення вона навіть відвідала запис популярного ток-шоу «Конан» у Бербанку. Але й там сталося щось незвичне. Охорона вигнала її з приміщення через непристойну поведінку.
Що саме вона робила, деталей немає. Але це був ще один тривожний знак. Під час всієї подорожі Еліза щодня зв'язувалася з батьками в Канаді. Вони переписувалися, розмовляли по телефону. Батьки знали, де вона, як справи, що планує. тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року мав стати звичайним днем. Еліза планувала виїхати з готелю «Cecil» і поїхати в Санта-Крус, наступну точку на її маршруті. Але дзвінка не було. Повідомлень не було. Тиша. Батьки Елізи не почули від неї жодного слова. Спочатку вони чекали, може, телефон розрядився, може, вона просто зайнята. Але години перетворилися на день, а тиша ставала все голоснішою. Вони зателефонували в поліцію Лос-Анджелеса. Еліза Лем зникла безвісти. Департамент поліції Лос-Анджелеса почав розслідування. Батьки Елізи негайно прилетіли до Лос-Анджелеса. Уявіть їхній жах, їхню відчай. Поліцейські почали із очевидного. Обшукали кімнату Елізи в готелі. Її речі були на місці. Ліки, ті самі препарати, що мали допомагати їй тримати під контролем біполярний розлад, також були там. Але самої Елізи не було. Співробітники готелю, яких опитали, згадували, що бачили її тридцять першого січня. Вона була одна, нічого незвичного. Поліція обшукала будівлю готелю з собаками-шукачами. Вони пройшли коридори, піднялися на дах, перевірили всі доступні зони. Собаки втратили її слід біля вікна, того самого, через яке можна було вийти на пожежні сходи. Але далі нічого. Важливий момент. Поліція не могла обшукати кожну кімнату готелю. Без конкретних підстав підозрювати злочин – це було б порушенням закону. А підстав не було. Просто зникла дівчина. Поза готелем була тільки одна людина, яка, напевно, згадувала, що бачила Елізу того дня. Кеті Орфан, менеджер книжкового магазину The Last Bookstore, чудового незалежного магазину в центрі Лос-Анджелеса. Вона описала Елізу як дуже комунікабельну, жваву, доброзичливу, начебто все було нормально. Тиждень минув без жодних зачіпок. шостого лютого, через тиждень після зникнення, поліція прийняла рішення залучити громадськість. Вони розклеїли оголошення з фото Елізи по околиці, поширили в інтернеті, звернулися до ЗМІ. Але справжній прорив, якщо це можна так назвати, стався тринадцятого лютого. Поліція Лос-Анджелеса опублікувала запис з камери відеоспостереження готелю. Відео з ліфта. Відео, на якому Еліза востаннє була помічена живою. Якщо ви зараз просто слухаєте це відео, але не дивитеся на екран, зупиніться на хвилину. Те, що ви зараз побачите, стало одним з найвірусніших і найобговорюваніших відео в історії інтернету.
Це запис справжньої камери відеоспостереження, і те, що на ньому відбувається, не має простого пояснення. Подивіться самі.
Відео триває чотири хвилини. тридцять перше січня дві тисячі тринадцятого року. Еліза Лем заходить в ліфт готелю «Cecil». І починається щось абсолютно незрозуміле. Спочатку вона натискає майже всі кнопки на панелі ліфта. Багато кнопок. Але двері не зачиняються. Вона чекає, дивиться у коридор. Потім вона робить крок назад і ховається в кутку ліфта, так наче намагається сховатися від когось, хто стоїть зовні. Вона притискується до стіни, замерла. Секунди тягнуться. Двері все ще відкриті. Раптом Еліза виглядає з ліфта, обережно, наче перевіряє, чи немає когось у коридорі. Вона виходить з ліфта, озирається ліворуч, потім праворуч, заходить назад, знову натискає кнопки. І тоді відбувається найдивніше. Еліза знову виходить з ліфта і стає прямо перед дверима. Вона починає робити жести руками, дивні незрозумілі рухи. Вона згинає пальці в неприродних кутах, маше руками, наче розмовляє з кимось невидимим. Її рухи судомні, неконтрольовані. Це триває довгі секунди. А потім вона просто йде вліво за межі камери. І зникає. Двері ліфта зачиняються якраз коли Еліза уйшла. Ліфт починає рухатися, зупиняючись на кожному поверсі, на тих кнопках, які вона натиснула. Це останній момент, коли Елізу Лем бачили живою. Відео вибухнуло в інтернеті. За кілька днів мільйони переглядів. На китайському відеохостингу Юку воно зібрало три мільйони переглядів за перші десять днів і сорок тисяч коментарів.
Люди по всьому світу дивилися це відео знову і знову, розбирали кожен кадр, кожен жест. І всі відчували одне й те саме – глибокий дискомфорт. Відчуття, що щось тут абсолютно неправильне. Питання множилися. Чому двері ліфта не зачинялися? Від кого вона ховалася? З ким вона розмовляла? Що означали ті жести руками? І найголовніше, де вона зараз? Тим часом у готелі «Cecil» почалися скарги від гостей. Тиск води був занадто низьким. Вода з кранів була темною, майже чорною. Вона мала дивний неприємний смак. Деякі гості навіть відзначали, що вода здавалася солодкуватою. дев'ятнадцятого лютого, майже через три тижні після зникнення Елізи, технік готелю Сантьяго Лопес піднявся на дах перевірити резервуари. На даху готелю «Cecil» стояло чотири величезних циліндричних баки, кожен об'ємом близько трьох тисяч вісімсот літрів. Саме звідти вода надходила в номери, на кухню, в кав'ярню готелю. Лопес відкрив люк одного з резервуарів, заглянув всередину і побачив тіло. Еліза Лем лежала у воді обличчям вниз, гола. Її тіло було помірно розкладеним, роздутим, зеленкуватого кольору. Поруч у воді плавав одяг, той самий, що був на ній на відео в ліфті, вкритий якимись частинками, схожими на пісок. Також у резервуарі знайшли її годинник і ключ від кімнати. Щоб витягти тіло, довелося злити воду з резервуара і розрізати його, люк був занадто малий для обладнання. А гості готелю усвідомили жахливу правду. Останні кілька днів, може тижнів, вони пили, готували їжу та митися у воді, в якій розкладалося тіло Елізи Лем. двадцять першого лютого офіс коронера Лос-Анджелеса провів розтин. Попередній висновок – випадкове утоплення. Важливий фактор – біполярний розлад загиблої. Але повний звіт, опублікований у червні дві тисячі тринадцятого року, залишив більше питань, ніж відповідей. Тіло Елізи не мало ознак фізичних травм, ніяких слідів боротьби, сексуального насильства, самогубства. Начебто вона просто втопилася. Токсикологічний аналіз показав сліди її рецептурних ліків, тих самих, що й знайшли в її кімнаті. Також виявили безрецептурні препарати, типу ібупрофену.
Дуже невелику кількість алкоголю, приблизно нуль цілих дві сотих відсотка, майже нічого. Жодних наркотиків. Але тут з'явилася важлива деталь. Концентрація рецептурних препаратів у її крові була дуже низькою. Це свідчило про те, що вона або приймала їх у недостатній кількості, або зовсім нещодавно припинила приймати. А для людини з біполярним розладом різке припинення прийому ліків може призвести до психотичного епізоду. Офіційна версія здавалася простою. Еліза переживала психотичний епізод. Вона якось потрапила на дах, залізла в резервуар і втопилася. Трагічний нещасний випадок. Але як вона потрапила туди? І тут починається найцікавіше. Офіційне розслідування закрите, але питань залишилося безліч. І інтернет-спільнота створила десятки теорій від цілком раціональних до абсолютно фантастичних. Версія перша – психотичний епізод. Це офіційна версія слідства, і вона має логіку. Еліза не приймала ліки належним чином. У неї почався психотичний епізод, саме це ми бачимо на відео в ліфті. Вона галюцинувала, можливо, бачила когось, хто її переслідує, відчувала параною. Під час епізоду вона вийшла через пожежні сходи на дах, собаки втратили її слід саме біля вікна, що веде до цих сходів. На даху, все ще перебуваючи в зміненому стані свідомості, вона побачила відкритий резервуар з водою, залізла туди, можливо, намагаючись сховатися або охолодитися, і втопилася. Підтримує цю версію її поведінка на відео, історія психічних захворювань, низький рівень ліків у крові. Але проти цієї версії є питання. Двері та сходи, що ведуть на дах, були замкнені, коди доступу та ключі тільки у персоналу. Будь-яка спроба зламати двері призводила до спрацювання сигналізації. Сигналізація не спрацювала. Так Еліза могла вийти через пожежні сходи, і відео, знято після її смерті, показало, що це було технічно можливо. Але це все ще вимагало певних зусиль. Кожен резервуар стояв на бетонних блоках. Щоб заглянути всередину, працівникам готелю доводилося використовувати драбину. Кришки були важкі. Як Еліза, маленька дівчина, під час психотичного епізоду змогла залізти на бак, відкрити важку кришку, залізти всередину? І чому технік знайшов кришку відкритою? Якщо Еліза залізла всередину, хто закрив кришку? А якщо ніхто не закривав, чому поліцейські собаки, що шукали Елізу на даху невдовзі після зникнення, не знайшли її? Тіло знайшли голим, одяг плавав поруч. Чому вона роздяглася? Під час психотичного епізоду можливо, але це ще одна деталь, яка не має чіткого пояснення.
Версія друга. Вбивство. Багато людей не вірять в офіційну версію і вважають, що Елізу вбили. Відео було відредаговано. Деякі глядачі стверджували, що часові мітки на відео затемнені, деякі частини уповільнені, майже хвилина відзнята видалена, можливо, щоб приховати особу когось, хто був поруч з Елізою. Хтось був з нею. На відео здається, що Еліза з кимось спілкується або когось боїться. Може, цей хтось був реальним, а не галюцинацією. Неповний звіт розтину. У звіті коронера не згадано про деякі важливі деталі, наприклад, чи проводили дослідження на предмет зґвалтування, чи був матеріал під нігтями. Було відзначено підшкірне скупчення крові в анальній області, хоча патологоанатом пояснив це як наслідок здуття живота при розкладанні. Готель «Cecil» має жахливу історію. Серійні вбивці зупинялися там. Може, хтось із мешканців зробив щось страшне? Проти цієї версії. Жодних ознак насильства на тілі, жодної боротьби. Як вбивця змусив би її залізти в бак? І як він сам потрапив на дах? Версія третя. Наркотики. Деякі вважають, що Еліза була під впливом наркотиків, яких не виявив стандартний токсикологічний аналіз. Можливо, вона прийняла щось на кшталт екстазі або якусь рідкісну суміш, яку тест не виявив, або речовини розпалися під час розкладання тіла у воді. Проти. Професійні токсикологи кажуть, що сучасні тести виявляють практично все. До того ж, немає доказів, що Еліза вживала наркотики. Версія четверта. Оновлення в Tumblr. Після смерті Елізи її блог у Tumblr продовжував оновлюватися. Нові пости з'являлися вже після того, як її тіло знайшли. Tumblr має функцію Queue – можливість запланувати автоматичну публікацію постів. Найімовірніше, Еліза використала цю функцію, і пости виходили автоматично. Але деякі теоретики запитують, а що якщо це не Queue? Що якщо хтось мав доступ до її аккаунту? Її телефон так і не знайшли ні з тілом, ні в кімнаті. Хакери, вкрадений телефон чи просто автоматична функція? Версія п'ята. Гра в ліфт та паранормальне. Це одна з найдивніших теорій, але вона набула популярності в інтернеті. Існує корейська міська легенда про гру в ліфт, ритуал, який начебто дозволяє потрапити в паралельний вимір. Треба заходити в ліфт, натискати певну послідовність кнопок, їхати на різні поверхи в певному порядку. На відео Еліза натискає безліч кнопок у, здавалося б, випадковому порядку. Деякі теоретики стверджують, що вона виконувала ритуал гри в ліфт і що сталося щось паранормальне.
Також згадували про готель Cecil та його похмуру історію. Може, там є якась темна сила? Раціональних доказів цієї версії, звісно, немає. Версія шоста. Зв'язок з фільмом «Темна вода». Багато хто помітив моторошну подібність між смертю Елізи та сюжетом фільму жахів дві тисячі п'ятого року «Темна вода», американський ремейк японського фільму. У фільмі мешканці занедбаного будинку скаржаться на дивно забарвлену воду з кранів. Вони піднімаються на дах і знаходять у резервуарі з водою тіло дівчини, що зникла роком раніше. Звучить знайомо? Чи це жахливе співпадіння, чи хтось відтворив сценарій фільму, чи Еліза сама знала про фільм і... Подібність доволі моторошна. Версія сьома. Туберкульозний тест. Ще одне дивне співпадіння. Незадовго до смерті Елізи в районі Скід-Роу, де знаходиться готель Cecil, було зафіксовано спалах туберкульозу. Назва тесту на туберкульоз – Лам Еліза. Прізвище Елізи – Лам, Лам. Збіг? Напевно, але інтернет любить такі речі. У вересні дві тисячі тринадцятого року батьки Елізи подали позов до суду на готель, вимагаючи відшкодування і стверджуючи, що готель не забезпечив безпеку відвідувачів. Готель відповів, що не міг передбачити, як хтось може потрапити в резервуар. У дві тисячі п'ятнадцятому році позов було відхилено. Офіційно справа Елізи Лем закрита. Причина смерті – випадкове отоплення, якому сприяв біполярний розлад. Але для мільйонів людей по всьому світу це не закриває питань. Що сталося з Елізою Лем насправді? Це був трагічний нещасний випадок під час психотичного епізоду? Чи щось темніше, що ми ніколи не дізнаємося? Відео в ліфті продовжує хвилювати людей. Ті дивні жести, той страх у її очах, відчуття, що вона бачила щось, чого бачимо не ми.
Можливо, правда десь посередині. Можливо, Еліза справді переживала психотичний епізод, це пояснює її поведінку на відео. Можливо, в той момент її реальність була спотворена хворобою, і те, що вона бачила, було жахливим та реальним для неї, навіть якщо цього не існувало для інших. Можливо, вона знайшла шлях на дах через пожежні сходи. Можливо, в зміненому стані свідомості вона побачила відкритий резервуар і залізла туди, шукаючи порятунку, охолодження, сховище від того, що її переслідувало.
І, можливо, найсумніша можливість – нікого не було винно, окрім хвороби, яка забрала життя молодої, талановитої, повної надій дівчини. Еліза Лем була більше, ніж містерією інтернету. Вона була донькою, яку любили, студенткою з мріями, письменницею, яка боролася з внутрішніми демонами і намагалася знайти сенс у житті. Її історія – нагадування про те, наскільки серйозні можуть бути психічні захворювання, про важливість лікування, підтримки, розуміння. І нагадування про те, що іноді реальність може бути страшнішою за будь-яку теорію змови. Спочивай з миром, Еліза. Ти заслуговуєш на те, щоб тебе пам'ятали не лише через містерію, але й через те, ким ти була – живою, творчою, борцем.